Вітаю, друзі! З вами компанія INVO Union. Сьогодні ми покажемо, як підготувати ваш генератор до запуску. У нас є три генератори: INVO, GreenMax і Forza. Вони схожі за своїми характеристиками. Потужність номінальна п'ять кіловат, максимальна п'ять і п'ять кіловат. Бувають або однофазні, або трьохфазні. Мають ручний чи електрозапуск, працюють на бензині або можуть бути обладнані додатково ге бе о-установкою. Строк гарантії цих генераторів GreenMax дванадцять місяців, Forza та INVO мають більш розширений термін, це тридцять шість місяців. Запуск ми проведемо на прикладі генератора INVO.
Вітаю, з вами Вадим. Що потрібно, щоб запустити генератор на бензин? Все доволі просто. По-перше, заливаємо бензин марки А дев'яносто два. По-друге, заливаємо мастило десять В тридцять. Далі відкриваємо кран подачі палива. Тепер переходимо до запуску, повертаємо ключ. Тепер переходимо до запуску за допомогою ге бе о установки. По-перше, підключаємо газовий балон. Він повинен бути з газовим редуктором. Можна обрати два режими: або пропан-бутан, або магістральний газ. Далі прокачуємо газовий редуктор в генераторі, перекриваємо паливний кран і запускаємо.
Будь-який з цих генераторів ви можете замовити на нашому сайті. Дякуємо за увагу, підписуйтесь, ми працюємо саме для вас. INVO Union. Залучені до покращень.